А про те, як смачніше пережити відмову від скоромного, наш наступний сюжет.
Овочі та фрукти вже давно зібрані, запаси законсервовані, заморожені та закладені на зберігання у погребах. Та на цьому пані Катерина не зупиняється. Каже, зараз пора квасити пізні овочі. А як заквасити капусту, аби вона зберігалась довго і була смачною, має власний рецепт.
Беремо капусту, ріжемо. Яка кам'яна голова хорошо. Якщо вона туга, вона буде смужками такими длинненькими, йти. Моркву надо.
Головний інгредієнт смачної та хрумкої капусти – це спеціальний день, коли її квасять. Готувати її треба при закладці на новий місяць, каже господиня. Тоді вона матиме цілющі властивості.
Квасить її, квасить напередодні якого молодого місяця, щоб вона була смачніша, була вкусніша. Натолкуємо, натолкуємо капусту эту. Натолкали, натолкали, кипячена вода, холодна вода, кипячена. Берете літр води, полтори ложки этой солі і ложка сахару. Розмішали це все, розмішали, щоб хорошо розставило, і заливаєте это.
Протягом 3 днів капусту квасить при кімнатній температурі. Потім банку ставлять у прохолодне місце. Процес заквашування вважається закінченим, коли на поверхні перестає утворюватись піна, а розсіл стає прозорим.
І поки ж піну не пустить, вже піну, потім виносить її на холодно. Так вона на вкус попробували, що вона м'яка, видно, що вона кисла, що вона. Та й беріть і кушайте.
А у іншій господині пані Люби цього року вродило яблук. Більшу частину заклала на зберігання у погріб, щось законсервувала, пізні сорти квасить. Каже, часу займає мінімум, а користі та смаку максимум.
Осінньо-зимні або зимові сорти підлягають для мочіння яблук. Миємо, підготовляємо їх гарно, щоб не було червивих. Бажано, щоб вони були відкалібровані, одні всі були одинакового розміру.
Квасити яблука можна в бочці, діжці та скляній банці. Аби вони краще заквасились, вкладати їх треба обережно щільними рядами.
Можна у банці, тому що хочеться, ну, не кожен день ти їси мочені яблука. Вкладаються в банку плотно яблука і готовим солод, щоб заливку, ну, не солод, а сусло для заливки, для мочіння яблук. Ржаної муки 200 грам, тому що солоду немає, 100 грам солі і пів кілограми меду.
Все це перемішуємо і наливаємо в банку. Аби яблука повністю покривало заливкою, зверху кладемо тканину та гніт.
Кожний день воно бродить, бродить, піна. Піну цю ми змиваємо і виносимо в підвал і хранимо 4 градуси. Як раніше, то у нас хранилося воно цілу зиму, а зараз як менші ємкості, там беруть баночки, внесли, з'їли і хай стоїть, а ні, тоді ще знов свіжі.
Якщо ж часу квасити овочі та фрукти немає, а скуштувати смакоти хочеться, купити її можна на сільськогосподарських ярмарках, які підтримує Мінагрополітики.
Ці ярмарки повинні бути виїзні, ці ярмарки повинні мати прямий зв'язок між виробником і споживачем. Оце наша ідеологія. Тим паче сьогодні йде заготівля на зиму овочів довгого зберігання. Ми зобов'язані дати споживачу можливість заготовити на зиму.
Завдяки проведенню таких заходів виробники з вигодою для себе реалізовують продукцію, а споживач купує вітчизняні овочі та фрукти за прийнятними цінами.